Реглани та лосинки Lupilu Peppers. Лосинки дві штучки в упаковочці на сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів. Лосинки одненькі сто десять сто шістнадцять. Дві в упаковочці сто десять сто шістнадцять. Реглан на сто чотири сто десять сантиметрів. Регланчик на сто десять сто шістнадцять. Джегінси на дев'яносто вісім сто чотири. Лосинки сто двадцять два сто двадцять вісім. Джегінси сто десять сто шістнадцять. Лосинки сто тридцять чотири сто сорок. Джегінси сто двадцять вісім. Лосинки сто сорок шість сто п'ятдесят два. сто тридцять чотири сто сорок. Джегінси сто сорок шість сто п'ятдесят два. Джинсики стрейчеві сто тридцять чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два. Штанці двонитка, знизу манжетик сто тридцять чотири сто сорок з карманчиками сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири та джинсики сто тридцять чотири.